Не надто багато авторів, яких я так само поважаю. І саме «Пробудження тигра» змусить вас почуватись і думати по-іншому. Автор отримав ступінь доктора медицини та біологічної фізики. Це допомагає книгу зробити максимально об'єктивною, при цьому написано все дуже зрозуміло та простими словами. Тож захоплююсь кожною сторінкою, це просто мистецтво у сфері психології тим більше. Тема, яка стосується кожної людини, про стрес, про травму, про фізіологічні реакції у різному віці, у різному стані. Ви просто гляньте на цей зміст. Кожна тема надто важлива, життєво важлива і точно впливає на якість життя, комунікацію з іншими, реалізацію та рефлексію. Тож «Пробудження тигра» рекомендую вам від душі. Підтримує, допомагає справлятися з ситуаціями і при цьому інформує як кращий друг. В твердій обкладинці видавництва Ростислава Бурлаки.